Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. До вашої уваги дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Різдво під ударами. РФ атакувала Україну десятками ракет і дронів. Іранські шахеди і різдвяні вітання, коли дипломатія стає фарсом. Орєшнік, стара ракета в новій обгортці. Захід провалює допомогу Україні та власну обороноздатність. Чи стане Естонія мішенню для Кремля? Про це і не тільки далі. В різдвяну ніч Московія атакувала Україну десятками крилатих і балістичних ракет та безпілотниками. Мішенями рашисти обрали об'єкти енергетики та українські міста. Силам протиповітряної оборони вдалося ліквідувати 59 ракет і 54 шахеди. По Харкову різдвяного ранку окупанти випустили 13 ракет різних типів. За інформацією керівника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, це були ракети С-300, С-400, «Іскандер» і одна Х-59. Одразу після ракетних ударів почався обстріл міста ударними дронами. Загалом ворог спрямував на Харків та передмістя 17 шахедів. Ситуацію в місті після ворожої атаки прокоментував речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
О 8 годині 30 хвилин відбулося влучання ворожого БПЛА типу «Шахед» в приватний житловий будинок в Основ'янському районі. На щастя, в будинку ніхто не знаходився. Будинок після влучання загорівся, був фактично повністю знищений. Поранених на цій локації немає. І ще о 9 годині 40 хвилин було збиття силами оборони України шахеду в Слобідському районі. З 6 години ранку до 6 години 30 хвилин кожні декілька хвилин росіяни здійснювали запуск балістичних ракет по місту Харков. Всього близько 10 ударів було нанесено по Харкову. Зараз встановлюється точна кількість. Удари були спеціалізованими, всі удари по підприємствам інфраструктури, підприємствам виробничим. Внаслідок обстрілу отримали поранення 6 цивільних людей. Це 5 чоловіків, одна жінка. В них не загрожуючи життю поранення, але все одно є осколкові поранення, і порізи від скла та від вторинної детонації.
Наразі відомо, що внаслідок обстрілу окупантів 25 грудня без світла на Харківщині опинилось півмільйона споживачів, а в обласному центрі також зафіксовані проблеми з тепло- та водопостачанням. Вибухами пошкоджені 74 будинки, повідомив міський голова Ігор Терехов. У зв'язку з ворожою атакою нині в Україні застосовані заходи обмеження споживання електроенергії. Під час атаки на Харків вранці 25 грудня сили оборони збили в середмісті шахед, але той не здетонував і його згодом знешкодили вибухотехніки. Також не вибухнула і одна ракета Х-59, яка летіла на місто.
Вона впала на приватному подвір'ї. Загалом від початку року Московія обстріляла Харківську область 3982 рази. При цьому майже кожен десятий удар припав на Харків. Їх було завдано 361, повідомив очільник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Спецпредставник Трампа по Україні відреагував на масовану атаку окупантів на Різдво. Генерал Кіт Келлог у своєму дописі на X, так тепер називається Твіттер, раптово усвідомив, що Різдво має бути часом миру, тому завдавати масштабних ракетних та безпілотних ударів у цей день, бачте, неправильно. При цьому Келлог ще й продемонстрував виразні ознаки деменції, забувши назвати Росію та її диктатора Путіна тими, хто стоїть за цими ударами. Естафету маразматика Келлога підхопив Іран, чиїми шахедами РФ бомбардує українські міста. Посольство Ірану цинічно привітало українців з Різдвом і побажало миру в новому році. На офіційній сторінці дипустанови у Фейсбуці з'явилося відповідне відео. Там порівняли Київ та столицю Ірану Тегеран, показавши колажі зі схожими місцями і історичними пам'ятками. Цинізм, як то кажуть, зашкалює. «Орєшнік» – стара ракета в новій обгортці. Аналіз уламків ракети «Орєшнік», якою Росія вдарила по Дніпру, показав, що вона виготовлена щонайменше 7 років тому. Це суперечить заявам Путіна про те, що це новітня розробка. Як повідомив головний редактор Defense Express Олег Катков, деталь ракети, що потрапила до українських фахівців, виготовлена у квітні 2017 року. Це свідчить про те, що сама ракета була зібрана та готова до використання вже 7 років тому.
От ці от уламки, їх проаналізували, з наших джерел особистих Defense Express стало відомо, які результати перші. І мова йде про те, що на одній з деталей знайдено серійний номер та дату виробництва. Квітень 2017 року. Ракеті «Орєшнік», як мінімум, якби вона з'явилась, ця деталь, а це деталь під назвою EFIT, це індекс для блоку системи управління. Або самої ракети, або блоку розділення індивідуальних бойових частин, або фінального блоку самого «Орєшніка» цієї ракети. І він був виготовлений у квітні 2017 року. Ракета була таким чином виготовлена. Та сама ракета, яка вдарила по Дніпру, виходячи з цього, була виготовлена, ну, скоріш за все, у 17-му, можливо, 18-му, максимум, саме песимістично, 19-й рік. І з цього часу вона була вже в металі і лежала десь там на складі.
Нагадаю, 21 листопада Московія вдарила по Дніпру буцім новою ракетою під назвою «Орєшнік». Путін заявив, що це начебто був удар у відповідь на використання Києвом далекобійних ракет західного виробництва для атак по цілях УРФ після отримання дозволу від Сполучених Штатів.
Російська армія збила над Грозним пасажирський літак Embraer 190 азербайджанської авіакомпанії «Азал». Лайнер виконував рейс за маршрутом Баку-Грозний. За інформацією Євроньюз, попереднє розслідування з'ясувало, що ракета була випущена по рейсу 8432 під час повітряної активності безпілотників над Грозним. Ракета вибухнула поруч із бортом, а її уламки вразили пасажирів і екіпаж. Загинули 38 людей, 32 вижили. Урядові джерела Євроньюз зауважили, що пошкодженому літаку не дозволили приземлитися в жодному з російських аеропортів, попри запити пілотів про екстрену посадку. Лайнеру наказали летіти через Каспійське море до Актау в Казахстані. Окремо зазначається, що системи GPS-навігації літака були заглушені на всьому шляху польоту над морем. Як повідомив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, літак азербайджанських авіаліній був збитий зенітною системою «Панцир С-1». За словами авіаексперта Валерія Романенка, скерувавши літак за 465 кілометрів через море, росіяни буквально намагались приховати кінці у воду.
Поряд було, ну, на дальності 100-200 кілометрів було щонайменше 7 аеродромів і одна військова база, здатні прийняти цей літак. Але росіяни направили його через море. Ну, скоріш за все, так вимальовується причина, що кінці в воду дійсно, значить, там колись літак піднімуть, потім колись там хтось буде досліджувати, але це будуть російські фахівці, якщо він паде в зоні, там, так би мовити, російських тервод. Да, і якось це питання заграють, да? Уже потім ця історія не буде такою актуальною.
Як повідомляє інформагенція Reuters із посиланням на джерела, ознайомлені з розслідуванням, Азербайджан очікує від Росії офіційного визнання в збитті літака, враховуючи вже встановлені факти, однак не стверджує, що лайнер збили навмисно. Це подкаст «НовинарWeekly». Далі про наступне. Генерал у відставці, екс-командувач армії США в Європі Бен Годжес висловив стурбованість з приводу зростаючої байдужості Заходу до воєнних злочинів РФ в Україні. Він зазначає, що світ недостатньо реагує на страти українських полонених та інші звірства окупантів. Крім жахливих фотографій, які можуть з'явитися в соціальних мережах, немає жодного засудження з боку Організації Об'єднаних Націй або інших міжнародних органів чи країн, які готові дивитися на це крізь пальці. Годжес також розкритикував міжнародні організації та деякі країни за недостатню підтримку України, зокрема щодо постачання зброї та боєприпасів. Він, зокрема, зазначив, що країни Заходу не поспішають виводити власну оборонну промисловість на рівень, необхідний для ведення війни. Існує просто величезний попит на артилерійські боєприпаси.
Насправді в цьому немає нічого нового, це здавалося б нормальним для людей часів Другої світової війни і тієї кількості артилерійських боєприпасів, які були випущені з обох боків, сказав екс-командувач армії США в Європі. Між тим, станом на грудень Сполучені Штати Америки щомісяця виробляють 80 тисяч снарядів, тоді як Україна витрачає близько 10 тисяч за добу. Це свідчить про те, що країни НАТО геть не готові до війни. Таку думку в ефірі Новин Лайв висловив генерал-майор запасу Сергій Кривонос.
Чи готова наразі НАТО воювати з Росією? Навіть наразі, не через 10 років. От якраз НАТО зараз не готово. Простий приклад, дивіться. Німеччина визнала, що кількість артилерійських снарядів, які накопичені на їхніх складах, при той інтенсивності боїв, які зараз є на російсько-українському фронті, їм буде достатньо максимум на 3 тижні. Голландія сказала на 2 дні. Франція перестала виробляти порох для своїх снарядів з 2007 року і зараз ніяк не може запустити це виробництво. Німеччина також хоче наростити зусилля, але так склалося, що завод, який виробляв кислоту безпосередньо для виробництва пороха, викупили в свій час росіянці, і цей завод зараз не працює. Достатньо снарядів, щоб випустити? Ні. Сполучені Штати на початок Великої війни в місяць виробляли 14 тисяч снарядів. Зараз вони вийшли на цифру 80 тисяч снарядів. Це якраз тільки на грудень цього року 80 тисяч снарядів на місяць. Так от дивіться, середній розхід снарядів калібру 155 мм на російсько-українському фронті з української сторони на добу 10 тисяч снарядів. Готова НАТО зараз до війни? НАТО зараз якраз для такої масштабної затяжної війни не готова.
Тим часом міністр у справах ветеранів Великої Британії у своїй доповіді зробив висновок, що англійську армію в Україні московити знищили би практично за місяць. Спираючись на звіти військового відомства, Ел Карнс дійшов висновку, що майже чверть військових Британії непридатні до бою, пише The Times. Як зазначає видання, статистика, наведена Карнсом, шокуюча, зокрема, з понад 70 тисяч солдатів сухопутних військ, 23% непридатні або обмежено придатні для служби через медичні показання. Повністю боєздатними вважаються лише 55 тисяч військових. Не краща ситуація і в Королівському флоті. В море можуть виходити лише близько 3 тисяч моряків, а 2363 можуть служити лише за певних умов. У військово-повітряних силах медично непридатними є 13% військових. На ось такому тлі тилові генерали та схиблені на власних прибутках уряди західних країн чухають потилиці і кричать про втому від війни в Україні. Тим часом армії РФ і КНДР здобувають на фронті безцінний досвід ведення бойових дій в сучасних умовах, якого не мають і не матимуть, як би не намагались імітувати на навчаннях нечисленні війська держав ЄС.
Які до того ж більше покладаються на допомогу Сполучених Штатів, тупо сподіваючись на те, що заокеанська Америка їх захистить, особливо з оборонпромом, який ледь жевріє в усіх без винятку країнах НАТО. Між тим, спритні північнокорейці вже намагаються вполювати українські дрони на живця. У силах спецоперацій показали частину нотаток бійця КНДР, забороненого на Курщині. Такий собі рядовий Гйонг Джонг, коли ще був живий до зустрічі з операторами ССО, розписав тактику зі збиття БПЛА. За задумом, український дрон відволікає на себе один вояка КНДР, а двоє інших у цей момент повинні розстріляти дрон з автоматів. До опису також додається відповідний малюнок. Як пише «Українська правда», наразі невідомо, чи то автентична північно-корейська тактика, чи то їх так навчили росіяни. Втім, як би там не було, поповнення армії РФ корейськими військовими – це не підсилення Росії, а підготовка армії ще однієї диктаторської країни, переконаний голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко.
Північна Корея – це не про підсилення Росії. Північнокорейські війська – це не про порятунок російської армії. Північнокорейські війська у Росії – це підготовка армії ще одної диктаторської країни для виконання цілей, чи бути навіть проксі державою чи Китаю, чи Росії в своєму регіоні. Звичайно, що північнокорейські війська будуть поступати в Росію, звичайно, що вони будуть гинути, вони вмиються кров'ю і вмиються дуже жорстко, і навіть те, що ми бачимо зараз, але вони навчаться воювати в сучасній технологічній війні.
Нагадаю, Північна Корея вже відправила до Росії близько 20 тисяч контейнерів боєприпасів, в тому числі снаряди 122 і 152 мм та балістичні ракети «Хвасонг-11», якими рашисти обстрілюють Харків. Кремль може спробувати захопити схід Естонії, про це пише Політіко. Видання зазначає, що близько чверті населення Естонії, 1,4 мільйона, етнічні росіяни. Москва раніше вже використовувала етнічні відмінності, щоб захищати російську діаспору. Так було в Молдові, Грузії та Україні. Занепокоєння полягає в тому, що РФ може розіграти ту саму карту і спробувати захопити східну Естонію з її великим населенням етнічних росіян, а потім змусити НАТО почати глобальну війну у відповідь. Відсутність же реакції покаже, що стаття 5 Альянсу щодо спільної оборони є дутою обіцянкою, йдеться у статті. Матеріал «Політіко» викликав бурхливе обговорення в західних ЗМІ. Я же насамкінець процитую думку, яку з цього приводу висловив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Він, зокрема, написав, цитую: «Не маю сумнівів, що вони це планують. Росія не бачить адекватної реакції Заходу на все, що вона робить. Тому буде нахабніти дедалі більше, а згодом від погроз та провокацій перейде до реальних дій. Розуміючи, що напавши, наприклад, на Естонію, НАТО теж не впишеться так, як має. Всією своєю поведінкою Захід показує, наскільки він слабкий, Рашка це обов'язково використає». Кінець цитати. Додати тут нічого.
Таким було останнє повідомлення випуску 2024 року. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналах Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Дмитро Стовбиренко, Олександр Кулик, Віталій Бірюков, Сергій Гопцій, Сергій Маларєв, Олег Бряков, Максим Кряжов, Андрій Грінько, Олексій Безпальцев, Микита Кирильєв, Сергій Суровікін, Євгеній Мулько. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!